Останнє повідомлення нам говорить про те, що на кордоні та на окупованих територіях Росія зосередила 550 тисяч військових. Але питання в наступному: що з такою армією зможе зробити Путін? Мене звати Олексій Соловйов, і давайте далі розбиратись, що відбувається. А російське окупаційне угрупування наразі налічує просто кілька сотень тисяч військовослужбовців, доповнених іншими воєнізованими підрозділами. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що Росія зосередила на тимчасово окупованих територіях України та біля кордону близько 550 тисяч окупантів. Зокрема, російське угрупування включає приблизно 520 тисяч військовослужбовців. А крім того, на окупованих територіях присутні ще біля 30 тисяч представників як Росгвардії, так і Федеральної служби безпеки і інших силових структур, які виконують функцію поліції. Для порівняння, на початок повномасштабного вторгнення в Україну вторглися 180 тисяч російських військових, а до листопада 2023 року на території України вже перебували понад 400 тисяч окупантів. Але питання в наступному. Що може зробити Путін з такою армією в кількості 550 тисяч військових? За оцінками західних аналітиків, запас техніки та озброєння в Росії, на жаль, є, і її може вистачити до 3 років ведення війни. Тобто Росія виробляє менше зброї, ніж втрачає, і це перший позитивний момент. Другий, за словами експертів, сьогодні в Путіна немає сил та засобів для ескалації війни. Диктатор просто не може переломити ситуацію на фронті. У Путіна залишився просто єдиний аргумент – це ядерна зброя. Більшої ескалації за планку, яку він сьогодні вже підняв, вже не можна сягнути. Авіацію він застосовує, ракетні війська він застосовує, масовані ракетні удари він теж застосовує. Це просто максимум. А військових, яких постачають на фронт, вистачає лише для поповнення втрат. Доказом цього є високий рівень втрат військовослужбовців з боку Російської Федерації. Це більше тисячі за добу.